Європейський Союз запропонував Молдові та Придністров'ю пакет допомоги для подолання енергетичної кризи. Це 3 мільйони кубометрів газу для Придністровського регіону та грант Молдові у розмірі 30 мільйонів євро на закупівлю газу. В Інституті вивчення війни припустили, що таким чином Євросоюз хоче зменшити здатність Росії використовувати Придністров'я у своїх схемах енергетичного шантажу. І до іншої, не менш цікавої теми, так звані президентські вибори у Білорусі важко назвати чесними, прозорими і демократичними. Їх перетворили на політичне шоу однієї людини. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ України.
Вибори, які відбуваються в умовах повного адміністративного контролю і політичних переслідувань, відсутності реальної політичної конкуренції, утисків свободи слова та відсутності непідконтрольних владі ЗМІ, не можуть бути легітимними. Це фарс. Білоруський народ заслуговує кращого майбутнього, ніж ще 5 років бути заручником однієї людини, яка не лише позбавляє білорусів перспектив гідного розвитку в сім'ї європейських народів, до якої вони історично належать, але й створює загрози для сусідніх країн і європейського регіону в цілому. Із заяви МЗС України.
Президентські вибори в Білорусі назвали фіктивними та нелегітимними в Євросоюзі. Про це йдеться у спільній заяві Верховної представниці ЄС із закордонних справ і політики безпеки Каї Каллас та єврокомісарки з питань розширення ЄС Марти Кос. Вони закликали самопроголошену владу Білорусі негайно звільнити всіх політичних в'язнів, включно з працівником представництва ЄС.
Фіктивні вибори в Білорусі не були ані вільними, ані чесними. Народ Білорусі заслуговує на реальне право голосу щодо того, хто керує їхньою країною. Безжальні та безпрецедентні репресії щодо прав людини, обмеження участі в політичному житті та доступу до незалежних ЗМІ в Білорусі позбавили виборчий процес будь-якої легітимності.
Я долучаю до ефіру Романа ЄДЕЛЄВа, це доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Романе, доброї ночі вам.
Доброї ночі, вітаю.
Я рада вас бачити. Даруйте буквально секундочку. Я хочу попередити глядачів, які зараз нас дивляться, про тривоги, тому що є вони в багатьох регіонах України. Майже половина мапи червона: Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Кіровоградщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, також Запорізька область, Донецька, Луганська і Автономна Республіка Крим. Нас попереджають повітряні сили про те, що в українському небі, зокрема в озвучених регіонах, Фіксують рух безпілотних літальних апаратів. Будь ласка, зважайте на це попередження, якщо ви зараз не спите, перейдіть в укриття. Це дуже важливо для збереження вашого життя і життя ваших рідних. Будемо повертатися до мапи, а зараз до нашого гостя. Пане Романе, дякую ще раз за те, що ви зараз з нами. Отже, міжнародна компонента, і я пропоную розпочати з останньої інформації, яку я озвучила. Це ті вибори, які днями відбулися в Білорусі. Пане Романе, а що з ними робити? І чи можна говорити про те, що білоруси не мають майбутнього, тому що вони позбавлені демократичного права обирати?
Ну, ви знаєте, перш за все, нам не потрібно називати той процес, який відбувся в Білорусі, виборами. Це пан Лукашенко сам себе перепризначив на посаду, як він говорить, президента Республіки Білорусь. Ну, а ми говоримо лідера Республіки Білорусь чи глави Республіки Білорусь, тому що, ну, відверто кажучи, ця посада вже не президентська, так, тому що 30 років президент не може бути при владі. Ми всі це чудово розуміємо, можемо вживати будь-які інші терміни, але не демократичний термін президент. Якщо ж говорити про те, чи є у білорусів майбутнє, то, звичайно, є. Всі ми розуміємо, наскільки складними були для президента Лукашенка минулі вибори. Ми маємо розуміти, що зараз в Білорусі відбуваються жахливі речі. Ми про це зазвичай не говоримо, тому що в Україні ми маємо трохи інші проблеми, так, і, відверто кажучи, трохи більші проблеми, але в Білорусі не те, що немає дотримання прав людини, так, в Білорусі ви не можете вільно говорити те, що ви думаєте, тому що за усіма слідкують, за кожним вашим словом хтось стежить, і кожне слово, сказане проти Лукашенка чи проти тих осіб, які зараз при владі в Білорусі, призведе до того, що ви будете затримані і ваша подальша доля буде невідомою для ваших близьких і надзвичайно складною для вас. Все, що білоруси могли на цих виборах, вони, в принципі, зробили. Так, вони не пішли голосувати. Навіть за офіційними даними, явка на виборах складає близько 41%, і 86% голосів, які набрав Лукашенко, вони вже не складають більше 50% населення Республіки Білорусь. І те, що от білоруси певним чином проголосували ногами і не взяли участь у голосуванні, показує, що Білоруський народ здебільшого проєвропейський, так, білоруський народ хоче жити в процвітаючій європейській Білорусі, в мирі і злагоді з Україною, і білоруський народ не хоче воювати. Але на даний момент білоруський народ, на жаль, не може зробити нічого більше в силу різних причин, так і в силу тих дій, які були здійснені Лукашенко і його владою, і в силу тих дій, а точніше бездії, яку роблять демократичні сили Білорусі, так, вони ж навіть не називають себе опозицією, вони себе називають демократичними силами. І от, на жаль, так склалося, що білоруський народ не має на даний момент такого вибору, але білоруський народ сподівається на Україну, ви знаєте, і хоча це інколи викликає такий подив, що ми хочемо, щоб в Білорусі була демократична влада, так, щоб відбулася революція, щоб Білорусь нам допомогла боротися з Російською Федерацією. А Білорусь і білоруси чекають від України, що от Україна переможе, Путін буде послаблений, і тоді нам вдасться подолати послабленого Лукашенка. Ну, таке взаємне сподівання, воно, звичайно, можливе, але я не впевнений, що можна перекладати відповідальність за свою долю на український народ. І, звичайно, ну, нам, розумієте, в Україні теж треба відчувати ось цю підтримку білоруського народу і відчувати, що в Білорусі є спротив, так, що Білорусь – це окрема незалежна європейська держава, народ якої хоче жити не з Росією, а з Європейським Союзом, має європейські цінності. І от хоча б таке бачення от українському народу треба створювати, бо я переконаний, що таке бачення у білорусів є, і не лише у тих білорусів, які зараз за межами Республіки Білорусь.
Та, пане Романе, і чимало білорусів для того, щоб боротися з цією системою, приїхали в Україну. Вони пішли на фронт, вони взяли в руки зброю. Буквально ось новина сьогоднішніх днів – це те, що на фронті загинув ще один білорус, його звати Олександр Новик. Прощання з ним відбудеться найближчими днями тут, на Київщині. Він боровся за своє майбутнє і він боровся за майбутнє українців, тому що розуміють, хто є спільним ворогом. Пане Романе, на вашу думку, ті білоруси, які лишилися на території Білорусі і які прийшли, проголосували за Лукашенка, нехай це невеликий відсоток, але тим не менш ці люди є. Про що вони думають і яким вони бачать своє майбутнє? Сьомий термін, 70 років. Людина вже не може об'єктивно оцінювати реальність, але вона лишається і його підтримують. Хто?
Ну, тут, звичайно, треба говорити про тих осіб, які працюють на державу, так, державний апарат, тих осіб, які працюють в органах правопорядку. В Білорусі величезна кількість міліціонерів, осіб, які працюють в Міністерстві державної безпеки і так далі. Цей показник, до речі, на 100 тисяч осіб в Білорусі зараз ледь не в 10 разів вищий, ніж був в СРСР. Тобто це величезна, величезна кількість осіб. На 100 тисяч близько 1,5 тисячі осіб працюють от в органах правопорядку. Також є особи, які працюють на державних підприємствах і які не мали іншого вибору, тільки як піти проголосувати на виборах, тому що, ну, в Білорусі, як і в будь-якій авторитарній державі, доволі легко відслідкувати, чи пішли ви на вибори, чи не пішли. Ну, відверто кажучи, легко відслідкувати, за кого ви проголосували. Тому я б все ж таки ставився спокійно до тих людей, які прийняли для себе рішення піти проголосувати. Я не думаю, що вони там щиро підтримують пана Лукашенка. Я думаю, що вони просто настільки бояться зробити щось інакше, в тому числі бачачи ті приклади осіб, які виступали на протестах в 2020 році, що ось цей страх, він сковує і змушує робити вибір, який не відповідає ні вашим інтересам, ні інтересам ваших дітей. І я не знаю, наскільки ми можемо цих осіб критикувати. Ми маємо їм пояснювати, так, що цей ваш страх зараз призведе до жахливих наслідків у майбутньому. І подумайте, будь ласка, про ось ці наслідки і бійтеся майбутнього з Лукашенком, а не сьогодення, коли ви не йдете і голосуєте за Олександра Лукашенка. Разом з тим, ну, мабуть, там 20-30% населення Республіки Білорусі справді залежить від Лукашенка, щиро його підтримують. Ну, плюс там працюють певні політтехнологи, от в тому самому TikTok зараз величезна кількість відео, як люди святкують перемогу Олександра Лукашенка і співають пісні, що батька нас захистить, що він в нас один і незамінний. Але, знаєте, отак дивишся на ці відео і розумієш, що, ну, щиро люди не можуть знімати такі відео. І ось ось ця от відсутність щирості, вона доволі яскраво проявляється в сучасній Білорусі, і цей режим дуже швидко паде, так само як пав режим в Сирії. Головне, щоб було менше підтримки від Російської Федерації і Республіка Білорусь, вона ж стоїть перед екзистенційним викликом не меншим, ніж Україна. Республіка Білорусь от зараз дуже схожа просто на один з регіонів Російської Федерації, і в Москві, можливо, навіть хтось вважає, що Лукашенко призначили так само, як призначають губернаторів російських регіонів. І от, розумієте, пояснення цього громадянам Білорусі, і от ми маємо спільного ворога, так, ми маємо спільні проблеми, в нас повинна бути спільна боротьба, і нам треба не критикувати, так, народ Білорусі, нам треба народ Білорусі підтримувати, пояснювати, показувати, що от ми можемо боротися, і ви боріться, не чекайте нашої перемоги, так, візьміть долю вже зараз в свої руки, наскільки б страшно, наскільки б мало перспективно це не здавалося. Але, ну, з іншого боку, легко говорити, розумієте, не бачучи, ну, ми не мали настільки авторитарної влади в Україні, і ми, ну, наша перевага в тому, що ми не допускали так, таку владу, і революції в Україні відбувалися на етапах раніше. Білоруси допустили того, що за 30 років Лукашенко цементував так владу в своїх руках. Але зараз, ну, вікно можливостей. От пані Тихановська говорить про те, що для Білорусі відкриється вікно можливостей, коли Україна переможе. Ми переконані, що Україна переможе, ми розуміємо, що так, це вікно можливостей для Білорусі відкриється. Але зробіть і ви все можливе для того, щоб це вікно можливостей було, і для того, щоб в це вікно можливостей до влади в Білорусі прийшов не ще більш проросійський президент. Так, бо насправді і такий ризик існує. Тобто тут нам треба робити свою роботу, але і білоруським демократичним силам так треба нарешті ставати опозицією, треба пропонувати білоруському народу чіткий план дій та кроки, які вони роблять для того, щоб прийти до влади, і що вони будуть робити при владі. І от спільними зусиллями подолаємо і Росію, і режим Лукашенка.
Пане Романе, з приводу вікна можливостей, ви дуже слушно сказали.
Я категорично не згодна з тим, щоб чекали наші сусіди так того, що зміниться за рахунок цієї ситуації, що в Україні, за рахунок цієї війни. Не можна, коли одні віддають свої життя, а інші чекають слушного моменту. Це неправильно, і ми це з вами розуміємо. Можливо, наберуться сміливості білоруси і зроблять більш радикальні кроки, але зараз маємо те, що маємо. Пане Романе, маємо ще з вами кілька хвилин, і, звичайно ж, я не можу не запитати про роль північно-корейських військових у цій війні. Ви знаєте, напевно, як і переважна більшість наших глядачів, що кілька тижнів тому були затримані представники північно-корейської армії. Тепер у нас є докази. Пане Романе, з міжнародної правової точки зору цих двох достатньо? Чи нам треба ще і ще для того, щоб міжнародна спільнота зробила свої висновки, ну і відповідні покарання для учасників цієї війни?
Ну, ви знаєте, більше полонених завжди краще, ніж менше полонених. Проте я не вірю в те, що хтось ще має сумніви в тому, що північно-корейські солдати беруть участь в війні Росії проти України. І от коли ви говорите про міжнародно-правову сторону цього питання, то вона насправді не така проста, як здається на перший погляд, тому що північно-корейські солдати на даний момент діють на території Російської Федерації. І стверджувати про те, що Північна Корея там безпосередньо вчиняє акт агресії проти України, з юридичної точки зору треба доводити. Це не є таким очевидним фактом, як сам факт участі північно-корейських солдатів у боях, так, у війні безпосередньо на полі бою. Тому нам треба від військовополонених отримувати інформацію. Від кого вони отримують накази? Так, це північно-корейські генерали, і вони справді є військовослужбовцями Північної Кореї. Чи вони отримують накази від російських генералів, і тоді північно-корейські солдати там можуть виступати певним чином найманцями чи мати якусь іншу юридичну характеристику. Накази от північнокорейців, вони стосуються лише території Російської Федерації та Курської області, чи вони беруть участь у війні незалежно від того, на якій території бойове зіткнення відбувається. Тобто от багато-багато Юридичної казуїстики, яку ми можемо встановити лише через свідчення тих осіб, які ми беремо в полон. Тому що ми не можемо знати точно, як плануються ці операції з залученням північнокорейців. Так, ну от ми не можемо зараз сказати, це російський генерал віддає наказ чи північно-корейський генерал віддає наказ. А з точки зору міжнародного права це різні правові режими і різна участь Північної Кореї у російсько-українській війні. Тому чим більше свідчень ми будемо мати, тим точнішу юридичну кваліфікацію ми зможемо дати, і тим сильнішою буде ця кваліфікація у наших переговорах з нашими союзниками. Проте хочеться відзначити, що на даний момент реакція світу, реакція союзників України доволі млява. Так, Сполучені Штати Америки, попередня адміністрація казала, що це перетин червоних ліній, так, залучення північнокорейців, але далі цих заяв ми практично нічого не побачили. Європейський Союз також доволі мляво відреагував і безпосередньо не пов'язав жоден з наступних пакетів санкцій до участі північно-корейських військ. Тому нам тут справді потрібно працювати більше з партнерами, пояснюючи, до яких наслідків от таке залучення безпосередньо армії, так, третьої держави може призвести. Ну, от є ж такі думки, так, що це такий передвісник Третьої світової війни, тому що це вже не збройний конфлікт України і Російської Федерації, а ми вже точно маємо Північну Корею. От треба, щоб світ продемонстрував, що ми не можемо допускати такого залучення третіх держав, тому що далі буде армія Ірану, далі може бути армія ще якоїсь держави, і без жорстких санкційних наслідків, ну, ми не зможемо нічим протистояти такій допомозі Російській Федерації. А ця допомога, вона є порушенням міжнародного права, а за порушення міжнародного права має наставати міжнародна правова відповідальність, хай і у вигляді ось таких от санкцій економічних, так, ну, це вже буде відчутно для тієї самої Північної Кореї. Так, Північна Корея і так під санкціями, можливо, Північна Корея ці санкції не відчує, але інші держави побачать, що такі санкції можуть бути введені і для інших держав, для того ж Ірану, так, ці санкції можуть бути значно більш відчутними.
Так. Пане Романе, тут головне, щоб у них Вистачило сміливості, тому що ми знаємо, що таке занепокоєність. Ми з цією занепокоєністю вже живемо багато-багато років.
Політична доля.
Я безмежно вдячна вам за те, що ви долучилися і попри пізню годину проводили таку важливу фахову аналітику на ті теми, які турбують нас. Дякуємо вам, пане Романе. Роман ЄДЕЛЄВ, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка.